Хейоу, всім привіт! <coughs> Це шостий день. І сьогодні я розкажу про свої плани на день. Перший план – це знайти взаємну рекламу на Telegram. У мене вже в Telegram 205 підписників, я йду до цілі 1000 підписників, щоб закуповувати рекламу. Якщо ти ще не підписаний на мій Telegram-канал, ссылка в шапці профіля, точніше в описі профіля. <laughs> І також там є ссылка на інший телеграм-канал, в якому я викладаю освідомлені думки і роздуми великих мислителів усіх часів. Сьогодні розкажу вам про каву і мої відчуття після того, як я її перестав пити. Знаю, що багато людей люблять каву, люблять по 2-3 кави на день пити. Я теж таким був, я теж пив по 2-3 кави і думав, що це просто ось так мені хочеться, і це якби нормально, 3 кави. 3 кави – це нормально пити в день. Але коли я перестав пити 3 кави в день, я зрозумів, що в мене проясняється свідомість, що я починаю більш ясно мислити. Не замутняється свідомість, якось починаєш більш яскравіше бачити світ. Ти починаєш більш ясно мислити, ти починаєш більше справ робити, ти більше починаєш бачити різних способів, навіть просто ти починаєш краще усвідомлювати себе, бачити, як ти рухаєшся. Ось от ти починаєш бачити, чому раніше в тебе не получалося. Тому що якщо в тебе є багато звичок, хочеш почати заробляти в інтернеті, так як я. Шостий день, добрий день. Ссылки в описі. Як ти хочеш заробляти
Само, як я, в інтернеті, ну в тебе є звички курити, вживати алкоголь, потім там пити багато кав на день, пити каву на день, їсти
солодкого, заїдати якийсь свій стрес, то ти просто розфокусовуєшся. Ти сідаєш і думаєш, так, мені треба заробляти в інтернеті, в мене є таке прагнення. І тут тебе зразу втягує в різні звички. Так, треба піти покурити, треба піти, от, сьогодні ж п'ятниця вечір, потрібно піти десь в бар, треба десь піти купити собі пиво, от, і розслабитися. Розслабитися від чого? Ти же чогось досягнув в тому житті, щоб від чогось розслаблятися? Це теж питання. І на основі цих звичок багато людей живе, просто живе в світі. І навіть не усвідомлює це.
А свідомі люди, вони беруть себе в руки, знають, що вони хочуть, усвідомлюють себе, бачать себе із сторони і знають, що вони роблять і до чого це їх веде. Вот. І ось така думка. Ось така мені думка з самого ранку прийшла. Та, добрий ранок. Ссылки в описі до відео. Підписуйтеся на телеграм-канал. Ось і дуже добре допомагають медитації. Медитації. Раніше в мене не було ніякого бажання медитувати. Це ж потрібно сідати. Ось, це ж потрібно відволіктися від телефону, відволіктися від зовнішніх факторів, від звичок своїх і просто сидіти. А багато людей не може просто, просто нічого не робити. Це ж потрібно нічого не робити зовсім, навіть не думати. Навіть не думати. Ти просто сидиш і концентруєшся на диханні або на серцебитті. Вдих, видих. І якщо так займатися медитацією деякий час, тиждень, два, місяць, ось цей час кожного дня, ти зрозумієш, що в тебе покращилась концентрація, що ти стаєш більш спокійний, менш емоційний, не плюсуєш свої емоції негативні. Ось, в тебе пропадає якась злоба, зависть і негативні емоції. Тому медитація – це дуже корисна штука, якщо займатися регулярно. Тобто потрібно розуміти, що будь-яка справа, за яку би ти не брався, і потрібно з нею займатися регулярно, бо якщо ти займаєшся один день, там, потім кинув, ніякого ефекту з того не буде. З чим би ти не займався, потрібно займатися регулярно. Добрий день. Ссылки в описі профілю, ссылки в описі до цього відео. Всім всіх благ. Побачимося. Побачимося. Сьогодні шостий день. Полетіли.